Той, хто йде поруч. У Карпатах є стара дорога, якої немає на жодній мапі. Вона з'являється тільки вночі. І тільки для тих, хто йде сам. Про неї мені розповів водій, який підвозив туристів до гірського села. Він сказав лише одне: якщо вночі почуєш кроки за спиною, не обертайся. Я не повірив. Того вечора я повертався пішки після зйомок. Машини не було. Телефон майже сів. Дорога тягнулась між темними смереками. Туман лежав так низько, що, здавалося, він торкається ніг. Спочатку я почув звук, повільні кроки, важкі, рівні, ніби хтось ішов точно в моєму темпі. Я зупинився. Кроки теж. Я пішов далі. Вони рушили слідом. Серце почало битись швидше. Я намагався переконати себе, що це луна. Але луна не дихає. А за спиною я чітко чув дихання. Я прискорив крок. Воно теж. І тоді я згадав слова водія. Не обертайся. Дорога раптом стала вужчою. Ліс ніби зійшовся ближче. Світло місяця зникло. Я йшов майже навпомацки. «Ти мене чуєш?» – тихо сказав голос за спиною. Голос був спокійний, чоловічий і дуже близький. Я зупинився. Усе всередині кричало обернутися. Але я не міг. «Я йду з тобою давно», – продовжив голос. «Ти просто ніколи мене не помічав». Я відчув холод біля правого плеча, ніби хтось стояв поруч, на відстані витягнутої руки. «Коли ти обернешся, – сказав він, – ти побачиш, ким станеш». Я заплющив очі, зробив крок уперед, потім ще один. І раптом тиша. Кроки зникли, дихання зникло. Дорога знову стала широкою. Я дійшов до села вже під ранок. Люди дивилися на мене дивно. Одна стара жінка перехрестилася і прошепотіла. Добре, що не глянув. Я не питав, чому. Але з того часу, коли я йду сам у темряві, я відчуваю, що хтось іде поруч. Іноді я майже обертаюсь.